Мир вам, браті і сестри, звісно, що ми пам'ятаємо, що мир це не відсутність війни, але відсутність Москви. Переговори, які тривали 12 годин між делегацією Сполучених Штатів і московитами в Ріяді, ні до чого не призвели, навіть не підписали спільного комініке. Домовилися по чомусь там, не бити в чорному морі, ніхто нічого не розуміє, не бити як, тобто. Чи будуть вони завдавати удари, наприклад, по одеському порту, чи не будуть завдавати удари? Чи це не буде вважатися порушенням перемір'я на чорному морі? Якщо з їхніх кораблів в східній частині чорного моря будуть завдаватися удари по українській території ракетами, скажімо, це буде вважатися порушенням перемір'я в чорному морі? Тим московити сказали, що вони задоволені перемовинами, а Трамп сказав, що вони тягнуть час. Найкраще в тому те, що будь-хто, хто вів коли-небудь перемовини з московитами, знає, що чим довше ти з ними розмовляєш, тим більше ти їх ненавидиш. Вони завжди бикують, і власне ти з ними розмовляєш. А насправді ж рішення приймає не він. Він все докладає на гору і там приймається якесь рішення. Але ти як перемовник до цього ніяк не долучений, все це затягується в нескінченність і бачиш, ти перед собою виключно бикування. У американців інший стиль перемовин вони завдають своїм перемовникам зі свого боку червоні якісь лінії, куди не можна заходити. А далі ти маєш принести готове рішення, і от якість цього рішення це твоя кваліфікація. Як українці проводять переговори погано, як завжди, це не є наша сильна риса. Переговори ми виграємо в бою, переграємо в переговорах. Якщо раніше на цих переговорних позиціях був переважно Єрмак, він. Перемовлявся і вів найважливіші розмови з європейцями з американцями, то зараз в Саудії головна людина умірав. Наш міністр оборони він мені дуже подобається хоча я нічого про нього не знаю. Знаю, що у нього є подвійне громадянство України і Сполучених Штатів. Тобто громадяни Сполучених Штатів з американської сторони ведуть переговори про українські інтереси з громадянином Сполучених Штатів, з громадянином Сполучених Штатів, який залежний від Сполучених Штатів, у нього сім'я в Сполучених Штатах, діти в Сполучених Штатах, і бізнес в Сполучених Штатах. У нас зараз складні стосунки зі сполученими штатами, а можуть і ще ускладнитися. Сполучені Штати чимось. Допомагають, коли не переривають допомогу, але чимось і перешкоджають нашій обороні, нашій політиці і нашому майбутньому можливо не варто, щоб у нас високі посади обіймали громадяни Сполучених Штатів в країні в таких складних умовах. Що ще так, то чому у нас тоді посади не віддаються громадянам Ерефії? Є ж громадяни Ерефії, які ніби як за Україну? Давайте ставити їх на міністерські пости. Венюшки за кожний свій крок, за кожну свою маленьку пустопорожню обіцянку хочуть зняття санкцій. зараз хочуть зняття санкцій з розсільхозбанка. І що це нам дає? У нас і так все на чорному морі було непогано, тобто Україна ледь не домінувала на Чорному морі, і тепер за те, щоб ну скажем, це було записано якось яким чином вони хочуть зняття санкцій. До війни у нас завжди залучалося до перемовин, яка не третя сторона, обсє, наприклад, і зараз можна залучати. Є таке поняття, третій стілець потрібно залучати європейців. Чому цього не робиться? Чому у нас громадянин Сполучених Штатів від України? Веде переговори з громадянами Сполучених Штатів, ну але нехай є такі драгі, дуже авторитетна в Європі людина. Він багато років очолював європейський банк. Європейський банк це більш поважна структура ніж Єврокомісія. Цей драгі мастодон, те, що він каже, чи те, що він пише. Викликає увагу. Він зараз написав, що те, що Німеччина зняла оці обмеження свої оборонні і зараз витрачається на оборону. Взагалі, зміна підходу Німеччини до витрат на оборону це поворотний момент в історії, каже він, каже, що німці все роблять сумлінно, і може статися так, що через 5 років Німеччина буде до зубів озброєна, а всі інші в Європі ні. Але взагалі в Європі каже він дуже великі заощаджені гроші, і що так само треба знімати обмеження. Витрат на оборону, а там є різноманітні перепони виявляються законодавчого характеру для того, щоб всі могли озброюватися. Зброя зараз дуже важлива. Міністр оборони Туреччини зараз в Сполучених Штатах домовляється про зняття обмежень на поставки американської зброї в Туреччину. В свого часу американці впроваджували такі обмеження, але зараз не будуть цього робити навіть після арешту. Ердоганом свого головного політичного супротивника. Увільні собі, щоби ще півроку тому Ердоган арештовує свого головного політичного супротивника. Це був би скандал на весь світ. Америка, Європа, всі би, скажімо, дуже сильно напружилися. Зараз Америка навіть не звертає на це увагу. Здається, Європа вже не сильно звертає на це діло увагу. На що звертає увагу Америка? Зовсім на інші речі. Румунський суд. Зараз заборонив балотуватися путінофілу на президента Румунії, і на це Америка звернула увагу. Вона призупинила безвізовий режим між Румунією і Сполученими Штатами. Вірніше пропрацювання цього безвізового режиму призупинила на невизначений термін. І поки турки в Сполучених Штатах Хесет... Це міністр оборони Сполучених Штатів на Філіпінах, і він там відвідує базу. У них є така система на Філіпінах, розміщена, називається «Тіфлон». Перекриває все на 1200 кілометрів. Там є і томагавки і ракети, які збивають гіперзвукову зброю. Це дуже не подобається китайцям. Але всі чекали, що в ході скорочення витрат американці скоротять фінансування і цієї бази, і цієї системи. Ні, не скоротили. От він поїхав на Філіппіну, Зараз підтвердив, що все буде так, як є. Тобто, на Філіппіни вони поставили таку систему проти Китая в Україні. Вони ніколи і не думали давати такої системи проти Московії в Сполучених Штатах. Відбувається накопичення помилок. І незабаром ця кількість уже перейде в якість днями. Британці розкрили таємну китайську мережу, яка під машкарою Агентства по працевлаштуванню вирбувала сирушників американських і агентів USAID, яких звільнили зараз з роботи. Мабуть, до китайських і до московицьких резиденцій зараз стоять черги із колишніх американських розвідників. Всі хочуть влаштуватися. Залишилися безробітними московити і китайці як певне не знають, куди просто дівати інформацію, яка витікає зараз з оборонного відомства Сполучених Штатів з державного департаменту і з їхніх розвідувальних структур. Оцей скандал, коли виявилося, що в Сігналі американські посадові особи, які відповідальні за безпеку і оборону, обговорювали важливі питання, і все це відбувалося абсолютно відкрито. І цей скандал це тільки верхівка айсбергу. У них все там так відбувається. Вони позвільняли компетентних людей. Те, що нам помітно, наприклад, є комісія європейсько американська, яка займається санкціями. Там дуже фахові люди працюють, які дуже добре знають, що де що, що означає, як працюють механізми, мають великий досвід. І велику поінформованість на останнє засідання цієї європейсько-американської комісії по санкціям проти РЕФІ, яке відбулося тиждень тому, приїхали нові люди від Америки, хлопці по двадцять 25 років, які не знають нічого і нічим не збираються займатися всіх цих фахівців, попередніх американських людей такого високого польоту в цьому смислі. Всі вони звільнені зараз. Демократи через свої структури подали до суду на Тих посадових осіб, які оце говорили в сигналі про удари по ємену. Тобто, цей скандал триває. Є слухання в Сенаті з цього приводу. Це взагалі федеральний злочин, те, що вони зробили. Тобто, люди вдалися до федерального злочину. Це найвищі посадові особи в Сполучених Штатах. Міністр оборони, віцепрезидент, очільник ЦРУ, очільниця об'єднаного комітету розвідки і так далі. Всі вони здійснили федеральний злочин. Зараз це їм пройде, але скоро уже не пройде. Цікаво, що з усіх цих людей, які відповідають за безпеку і оборону сполучених штатів, які сидять на розвідувальних відомствах на міністерстві оборони так і і далі, є тільки одна фахова людина. Це саме той радник по безпеці Трампа, який і лаженувся, який запросив редактора «Атлантик» в цей внутрішній чат для обговорення ударів по Ємену. Але здається, навіть до Трампа починає доходити, що все не сильно добре у нього, а може стати взагалі дуже погано. Вони зменшили представництво, так би мовити, візиту в Данію. Там мала їхати і бути головною. Ця індуска жінка віце-президента Венса брати участь в собачих перегонах. Індуси і собачі перегони, можливо, вона саме тому і не захотіла туди поїхати, тому що побоялася, що не дуже добре там виглядати. Я не знаю, на чому переганяють в Індії, але явно не на собаках. Можливо, на слонах, слонів поки що в Гренландії немає, втім, зміни клімату, можливо. Все-таки э, дадуть можливість розводити їм і слонів, і здійснювати ці перегони. Пойде тільки Венс, коротше кажучи, не буде брати участь в перегонах, відвідує тільки американську базу. Данія сказала, що вона цим задоволена. Що Данії чомусь здавалося, що саме участь в собачих перегонах оце справжній недружній акт. Або акт агресії з боку Сполучених Штатів. А якщо вони вже не будуть там ганяти на собаках, то свою військову базу нехай відвідують. Тобто Венс їде в Гренландію, а Сіярту це міністр закордонних справ. Угорщини. він брудна потвора поїхав в Москву. Він не буде там здійснювати перегони на собаках. Він з собаками там буде розмовляти. Вже розмовляє з цими собаками, бо він сам собака. І будемо сподіватися, що в Угорщині цей Урбан зі своїм сіярто недовго будуть каламутити воду, тому що країна насправді непогана і народ непоганий, але собаки. Ну і на останнє, поляки вважають, що у них є боєзапасу на проведення бойових дій, в тому випадку, якщо Московія нападе десь на один-два тижня. І це країна, яка серйозно ставиться до своєї оборони, серйозніше ніж абсолютно більшість інших європейських країн. Тобто проблеми у них дуже великі. Ну і московити оголосили, що з 18-го числа не б'ють по Енергетичних об'єктах в Україні після цього було завдано уже 18 ударів ними по енергетичних об'єктах в Україні. От саме так і буде виглядати зупинка вогню після того, як вона буде оголошена, тобто стрілянина буде ще більш інтенсивною. Єдина відмінність в тому, що з московитів будуть зняті санкції, саме цього хоче Трамп, але він накопичує помилки, і тому дедалі менше йому буде вдаватися те, що він хоче, і дедалі більше буде вдаватися нам, якщо ми кількість власних помилок будемо зменшувати. Для прикладу не будемо ставити трампістів на міністерські посади. Тоді все у нас буде добре. На цьому вам моє щире, звитяжне, бадьоре, українське. Амінь. І пам'ятайте, перемога близько. Це голос правовірним від Бога.